Як підняти собі настрій? Багато людей, яким доводилося рано вставати, зберігають цю звичку і тоді, коли такої необхідності вони вже не мають. Але чи тільки у звичці тут річ? Американські психофізіологи, наприклад, вважають, що наш настрій у певному ступені залежить від години пробудження. Виявляється нудьга, зневіра, пригніченість, апатія бояться як нечиста сила ранкового світла. Це пояснюється тим, що в організмі людини виявлені гормони, продукти діяльності яких, потрапляючи в кров, впливають на центри пригнічення в головному мозку. Причому вночі кількість цих гормонів збільшується, а з першими променями сонця зменшується. Так що лягайте раніше, вставайте на світанку, і гарний настрій вам легше буде зберегти до самого вечора. Ну а як же взимку, коли світловий день такий короткий? Запитає обов'язково хтось з вас. Своєрідну відповідь скептикам дають англійські психотерапевти, які деякий час спостерігали за змінами у поведінці жінок до та після того, як вони побували у перукарні. Залишаючи жіночий зал, жінки не тільки виглядають привабливіше, вони й почуваються спокійніше, впевненіше, бадьоріше, легше здолають негативні емоції. Втім, вважають британські фахівці, того ж ефекту можна досягти і в домашній перукарні. Помити голову, зробити укладку, і ви інша людина. Не треба квапити жінку, поки вона біля дзеркала. Вона не крутиться перед ним, вона творить настрій. Благодарю вас за ваше внимание. Очень надеюсь, что вам понравилась данная тема. Свои замечания и пожелания вы можете оставить в комментариях под этим видео. Всего вам доброго.